Дуже часто в мене клієнти запитують, як обрати вікна. Я, в свою чергу, відповідаю, а куди вам потрібні ці вікна? Адже вибір буде залежати від їх призначення. Взагалі вікна є трьохкамерні, чотирьох, п'яти та шестикамерні. Профільні системи можуть бути товщиною 6 см, 7 та 8. Склопакети можуть бути однокамерні та двокамерні. Різна товщина скла, можливо, різна товщина, ширина дистанційної рамки. Якщо ми говоримо за вікна для жилих приміщень, то згідно ГОСТу коефіцієнт опору теплопередачі повинен становити 0,75. Що це означає? А це означає, що повинно бути в нас три скла і обов'язково внутрішнє та зовнішнє скло повинно бути енергозберігаючим. Також при виборі вікон важливо звертати увагу не на бренд торгової марки, яка на профільній системі, а на виробничий майданчик, де воно складалося. Адже якість залежить від деталей, а ми ці деталі знаємо і можемо вам розповісти. Тому звертайтесь за адресою: місто Камінь-Каширський, площа Культури 5, магазин «Стильний дім» або телефонуйте.